Доброго дня, шановні шестикласники! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему «Афінська держава». Ми поговоримо з вами сьогодні про те, як виникло місто Афіни та як перетворилося на один із найбільших та розвинутіших полісів Давньої Греції. Назва міста Афіни пов'язана із іменем давньогрецької богині Афіни Палади. Про богиню Афіну Паладу ви можете подивитись окремий відеосюжет, посилання на яке я скину в кінці завдання. Хочу сказати, що місто Афіни є одним із найдавніших міст у Європі і є сьогоднішнім сучасним містом, столицею Греції. Афіни – це столиця сучасної Греції. Виникнення міста пов'язують із давньогрецьким міфом, який розповідає про суперечку між Афіною та богом води Посейдоном. Про дану суперечку і хто в ній виграв, ви подивитеся у міфі про Афіну. Щоб розібратися, де знаходиться місто Афіни, ви можете відкрити або посилання на інтерактивну карту Давньої Греції, яке я теж вам скину в кінці завдання, подивіться, будь ласка, можете відкрити додаткову сторінку, а можете відкрити атласи, де ми з вами розглядали розташування стародавньої Греції. Давайте з вами пригадаємо, що давня Греція – це не була єдина об'єднана держава. Це була територія, на якій розташовувалась велика кількість окремих грецьких державних утворень. Дивіться уважно, ми з вами бачимо, що на карті зображені різними кольорами області, які мають свою назву, наприклад, Фесалія, Етолія, Лаконія, Аттика, Беотія та інші. Та в центрі кожної області ми можемо побачити центр даної області, який називався полісом. Давайте подивимося, ось у нас область Аттика, а центром Аттики є місто Афіни. Стародавні грецькі міста називалися словом поліс. Поліс – це давнє грецьке місто, яке є центром області. Дивіться уважно, Афіни є полісом для області Аттика. Наприклад, Ларісса є центром для області Фесалія. Спарта – це поліс Лаконії або Лаконіки. Сьогодні ми на уроці з вами поговоримо про місто Афіни, яка є центром, полісом території, яка називається Аттика.
Найперші осередки поселення міста Афіни розташовувались на високому пагорбі. Саме тут і виникло найдавніші міста, храми, і ця територія називається словом Акрополь. Акрополь означає верхнє місто. Згодом місто розросталось та займало все більше і більше території. Найдавніші поселенці, засновники міста Афіни, називалися аристократами. Вони стали заможніми та знатніми людьми. Інше населення, якого була абсолютна більшість, це були звичайні люди, які називалися словом демос. Про населення міста Афіни ви прочитаєте в першому підпункті параграфа двадцять шостого. Можете відкрити і слідкувати по ходу моєї розповіді. Якщо потрібно, ви можете ставити моє відеозвернення на паузу та опрацьовувати той матеріал, про який я тільки що сказала. Отже, на чолі міста Афіни стояли аристократи, це були заможні люди. Саме вони утворювали раду знаті, яка керувала головними справами в місті. Ця рада називалася словом Ареопаг. Були і виборні посади, це було дев'ять архонтів, яких вибирали для ведення законодавчої діяльності. Запам'ятайте, будь ласка, терміни, які ви повинні знати на пам'ять. Акрополь – верхнє місто, праоснова міста Афіни. Агора – це центральна ринкова площа посеред Акрополя. Аристократи – заможні впливові люди. Демос – звичайні люди. Слово демос перекладається як народ. Ареопаг та архонти – ці слова стосуються здійснення влади у давньому місті Афіни. Ареопаг – це рада знаті, архонти – вищі посадовці, які займалися законодавчою діяльністю в місті Афіни. У сьомому столітті до нашої ери у місті Афіни для того, щоб був порядок, було створено перші писані закони. Згадайте, хто і коли створив взагалі найперші на землі закони? Це був цар Хаммурапі в Нововавилонському королівстві. А зараз ми повертаємося до Греції. І от у місті Афіни в шістсот двадцять першому році до нашої ери архонт на ім'я Драконт створює перші писані закони. Ви прочитаєте в підпункті другому параграфа двадцять шостого про те, наскільки жорстокими були ці закони, але в період стародавнього світу не можна було інакше, тому що люди повинні були розуміти та виконувати закони і знати, що якщо ти їх будеш порушувати, тебе жорстко накажуть.
Спочатку введення перших писаних законів навели порядок у місті, але поступово архонти, які представляли інтереси заможних людей, почали використовувати у власній користі дані закони, додавали туди такі, які були вигідні саме аристократам. Звісно, що дуже багато законів були направлені на е, утвердження панівного становища знаті та на погіршення життя звичайних простих людей демосу. І розпочинаються часті сутички між аристократами та демосом, тому що звичайні прості люди хотіли покращити своє життя. У п'ятсот дев'яносто четвертому році архонтом стає дуже розумний чоловік на ім'я Солон. Саме він і придумав, що треба зробити, які провести зміни в Афінах, щоб налагодити життя і припинити конфлікти між аристократами та демосом. Він провів реформи. Слово «реформа» означає зміна на краще. Запишіть, будь ласка, в зошиті період правління Солона п'ятсот дев'яносто четвертий — п'ятсот шістдесятий роки до нашої ери і напишіть, що в цей час Солон провів реформи. Про реформи Солона ви прочитаєте в третьому підпункті параграфа двадцять шостого. Перше, що зробив Солон, він викупив усіх селян, яких зробили рабами за борги, зробив їх вільними і дав можливість їм нормально розвиватися. Солон зробив це так для того, щоб були селяни, які будуть жити гарно, мати гарний прибуток і зможуть вчасно платити податки до державної скарбниці. До того ж, Солон заборонив, ускладнив перетворювати вільних селян на залежних, на рабів. Для чого? Щоб було побільше платників податків, вільних, заможніх, які змогли б дати користь державі. Окрім того, Солон запровадив нові органи державної влади. Він сказав, що все населення міста Афін, всі вільні афіняни мають право брати участь у державній владі, брати участь у народних зборах, подивіться, будь ласка, в них могли брати участь усі чоловіки, які досягнули двадцяти років, незалежно від своїх статків та майна. Було створено спеціальну виборну раду чотирьохсот. Ще раз повторюся, що люди були вибрані, і аристократи, і демос могли вибирати до органів влади. Як у нас зараз з вами, папи і мами ходять на вибори і вибирають тих, хто буде керувати країною.
Реформи Солона поклали початок такому виду правління, який відомий до сьогодні. Ця форма правління називається демократія. Походить від слова демос – народ та кратос – влада, демократія – влада народу. Допустивши до влади представників усіх прошарків населення, Солон заклав початок демократії. До людей, які були іноземцями або рабами за походження, дані реформи не відносилися. Таким чином, реформи Солона сприяли покращенню життя та розвитку міста Афіни. Окрім того, Солон поділив усе населення на чотири категорії, в залежності від того, які в них були статки та який прибуток отримували люди. В залежності від цього він сказав, чим більше ви отримуєте, тим платите більші податки. Найзаможніші платили більше п'ятисот мір податків. Слідуюча категорія – це були просто звичайні заможні люди, платили трьохсот, три сотні мір. Прості люди платили від двохсот до трьохсот мір, а найбідніші платили менше двохсот мір. Таким чином, він справедливо поділив сплату податків, життя налагодилося і всі були задоволені існуючими порядками. Але після того, як Солон пішов із своєї влади, в країні через декілька десятиліть знову почалися конфлікти, тому що знатні заможні люди знову хотіли побільше витягнути коштів із бідних людей та забрати в них землю. Тому в країні відбувається так званий державний переворот. До влади приходить тиран на ім'я Пісістрат. Він встановлює цікаву форму правління під назвою тиранія. Тиранія – це влада однієї особи, яка спирається на військову силу. Пісістрат зробив цей переворот з метою покращити життя людей, але люди були незадоволені тим, тим, що він їх відсторонив від влади. І тому тиранія Пісістрата проходила недовго, не дивлячись на те, що він хотів захистити селян від зухвалих знатних людей, що їх обирали. Не дивлячись на те, що Пісістрат опікувався інтересами селян і намагався покращити торгівлю, все рівно людям не подобалось те, що він правив одноосібно. Тому наступника Пісістрата, його сина, було вигнано з країни, а щоб надалі не дозволити тиранам прийти до влади і забезпечити демократичний устрій, архонт на ім'я Клісфен вирішив запровадити цікавий спосіб вияснення, хто ж заважає демократії, хто несе загрозу полісу Афіни. І він придумав такий спосіб, як остракізм.
Клісфен вирішив придумати, що люди, усі громадяни Афіни, незалежно від свого походження, всі мали право брати участь у визнанні того, хто заважає розвитку країни. Всі громадяни Афін збиралися, писали на черепках розбитого посуду ім'я людини, яку вони вважали небезпечною для Афін, і потім ця людина виганялася з міста. Таким чином, Клісфен провів реформу виборчого права. Усі громадяни міста мали однакові рівні права. І всі мали право брати участь у житті держави. Це дало змогу гарно жити всім, всім громадянам, і ясно, що місто почало процвітати. Таким чином, у місті Афіни вперше посеред усієї Європи формується такий вид правління, як демократія. Про подальший розвиток Афін ми поговоримо на слідуючих уроках. У мене все. Дома вивчіть, будь ласка, параграф двадцять шостий і будьте готові, що на слідуючий урок у четвер ви напишете самостійну роботу. Окрім того, хочу ще раз звернути вашу увагу на інтерактивну карту, яку ми використовували на початку уроку. Подивіться, будь ласка, посилання на карту, яку я вам кинула, воно дуже цікаве. Це не звичайна карта, а інтерактивна. Подивіться, якщо проводити по цій карті мишкою, ви можете відкрити і подивитись відеосюжети про кожний із зазначених даних пунктів. Подивіться, будь ласка, ось вам троє. Ми з вами на попередніх уроках розбирали інформацію про Троянську війну. Так як нас сьогодні цікавлять місто Афіни, ви можете навести на місто Афіни і побачити тут відеосюжет про створення Афінської республіки. Коли ми будемо завтра на слідуючий урок розглядати з вами місто Спарту, так само наводите, передивитесь, повторите, отримаєте додаткову інформацію. Я думаю, що для тих, хто цікавиться історією Давньої Греції і хто хоче дізнатись більше інформації, це дуже чудова нагода. Все, до побачення!